Позаду мене є два для мене дуже таких важливих плакати: це Нікополь та Марганець. Особисто Нікополь — це мій дім, в якому я народився. Дім, який зараз з 12 липня щодня обстрілюють окупанти. Десятки тисяч нікопольчан вимушені щоночі їхати в інші міста та села нашої області тільки для того, щоб в їх дома, коли вони сплять, не влучила ракета, щоб вони залишилися живими. А ще дуже багато залишилося. Залишилося нікопольчан, які живуть під цими обстрілами, з вимкненим світлом, періодично без води та тепла. І насправді це дуже-дуже болючий момент для усіх нас. Ви просто уявіть себе маленькою дитиною років 10, яка перший обстріл боїться, другий обстріл боїться. Минає 5 місяців обстрілів, щоденних обстрілів. І дитина перестає боятися. Просто від цього йдуть мурашки по кожі. Коли дорослі люди, вони розуміють, що може влучити ракета, вони бояться, а діти перестають, бо для них це стало, на жаль, буденністю. І зараз для усіх нікопольчан є одна мантра: Енергодар, Енергодар, Енергодар. Вони мріять і вони надіються на наші Збройні сили, які звільнять окуповану частину Запорізької області. І вони впевнені, що вже дуже-дуже скоро ми і наш район, наше місто буде вільним від обстрілів російських ракет. Звичайно, що після того, як вибивають вікна, звичайно, міська влада допомагає людям, але цього замало. Але є герої, про яких теж не можна не згадати. Це наші комунальні служби. Служби, які щодня працюють. Влучила ракета, минає 2 години. І вже немає тієї ракети, вже немає воронки, все дуже швидко залагоджується. Тому я хочу від імені усіх нікопольчан сказати просто дякую комунальним службам. Слава Україні! Обов'язково переможемо!
Героям слава!
Слава!